Ой, та що там ваша зупа? Припини, не хочу й дивитись. На шматки все покрамсала, потім в блендер, щоб не подавитись. Український борщ, оце мистецтво, то хіба реклама. Там і зміст, і сенс, і розмір, і кольорова гама, а які інгредієнти, аромат, а смак. Морква, бурячки, капуста, бульба, пастернак. А спробуй ще з грибами, з вудженою грушкою, полтавський наш з галушками, улюблений з вушками. А ще маємо з карасями, на гусячій юшці, з яблуками, кабачками, ягідний з петрушкою. Як то у світі можна жити, що борщу не зміг зварити? Ще не пізно, вчись, Франческо, борщ варити наш з ЮНЕСКО. Кладемо реберця в горщик, а до них водиці, фасолин так десь зі жменю, і нехай вариться. А тим часом бурячки будемо кришити, перед тим не забудь гарно їх помити. На соломку нашаткуй, бульбу ріж на кубик, дрібно насічи капусту в три часничний зубик. Закладай не все одразу, з розумом по черзі, щоб оті її вітаміни із борщу не щезли. В горщику нехай вариться. Поруч став пательню. Дрібно сало нарізай, не капар, ретельно. Цибулину не забудь нарізати дрібно. На що хусточка до носа, знаєш, так потрібно. Відчуваєш уже запах. О, хрипнула хвіртка, тузик вже на задніх лапах, і прийшла сусідка. На ось глечик із пивниці, сметанки зберемо. Хочеш, кислячка напиться, отак і живемо. Занур у борщ один томатик, щоб шкурочка злізла. А тепер в холодну воду, ось терка залізна. На потри і до пательні, де пускають бульки. Ароматні шкварочки і рум'яна цибулька. Не забудь про зеленину, без неї ніяк. Перчика клади зернини, лаврушки у смак. Кріп порізала, готово, розділи на двоє. Цю частину в сковорідку, а цю підожди. Там в печі вже дозрівають пишні пампухи. Обережно з жару з печі, а тепер їх помастим. Чим? Часник, олійка, кріп, а хочеш то маслом. Все з пательні зразу в горщик. Ох, і гарний вийшов борщик. А тепер мав настоятись, як радять кухарки. Ой, про сіль зовсім забула, в тарілку сметанки. Що питаєш, як подати? Тузик, лови кістку. Пампухи, сальце холодне і зелені трішки. А тепер усі до столу. Подякуємо Богу. Українське їмо борщ, смакота, смачного!